Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На болотах відбувається щось дивне з їхніми АЕСками. Неділя, 12 квітня. Після невдалих пусків російських ракет вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. Місце пуску було 500 кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла протестувати нову континенталку. Утім, удар прийшовся по території самої Росії. Зокрема, АЕС. Телеграм-канали підтверджують, Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена. Після невідомого вибуху під землею епіцентр був саме під нею, тому зупинені усі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пише, що росіяни зберігали в підземних ангарах підстанцію озброєння. У карма прилетіла. Не щастить Росії останні місяць січня. Вся Росія горить, окупанти під атакою в Курську, прорив дамби, аварії на АЕС. Сидять по світла, у них точно СВО йде за планом. А в Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прорив дамби на болотах, вже й у Москві майже усі райони залишилися без опалення та гарячої води. На території цих районів розташовано близько 1200 об'єктів, 34 будівлі обвалилися, ще 100 багатоповерхівок розсипається. Розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Крім того, саму Росію затягнув шалений шторм, а Пітер без світла, дороги топить, що там Європа. Понад 12 ГЕС РФ уже виведено із ладу, відремонтувати їх не можуть. Крім того, на основній на Сангілевській ГЕС знову пролунав вибух через дощові потоки та роботу диверсантів. З ладу вийшла турбіни станції ще одразу після вчорашньої біліберди диктатора Путіна. Ось що пише політолог Шарпа. Підтвердження мого інсайду по Словаччині як території можливої зустрічі Путіна з Трампом. Раніше про це повідомив канал SNBC. От тільки не треба у коментах наївно розмірковувати про міжнародне право, як Путін під санкціями долетить до Братислави, Гаазький суд. Невже вони зрозуміли, що міжнародне право, яке формувалося за результатами WW2, вже не працює, коли гаранта цього права генсек ООН літає на саміт у Казані, міжнародний терорист має блокуючий голос в Радбезі ООН, яке до біса міжнародне право. Старе право вже померло, а нове почне формуватися за результатами цієї війни. Вона виявилася екзистенційною не тільки для України, але й для усього світу. Так що у разі потреби прекрасно Путін долетить до Словаччини і навіть ніхто не пікне, бо там же європейцям важливіше хоч тушкою, хоч чолом. А це з анекдоту закінчити цю війну, аніж залишитися принциповими. Але коли на них Трамп гаркне, то ще й свої винищувачі нададуть для супроводу. Хай зустрічаються і пофіг де, бо цю ситуацію потрібно вже в якусь сторону рухати. А от за результатами приймати рішення їх може бути лише три: повністю прийняти американську російську зділку, активно торгувати, вибиваючи для себе більш сприятливі умови. І третій варіант – продовжувати воювати, попри те, що Трамп у цьому випадку скоріше за все відмовиться нам у військовій допомозі. Що таке здача України в умовах, що склалися, і таке є перемога реальна без гучних гасел. Я для себе за цей час формувати не можу, але впевнений, що це прекрасно зробите у коментарях самі.
Речниця адміністрації президента Сполучених Штатів заявила, що Дональд Трамп висловив розчарування як діями Росії, так і діями України у питанні припинення вогню. Про це Каролайна Левіта заявила під час прес-конференції. Вона заявила, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф перебуває у РФ на переговорах з диктатором Путіним, що є важливим етапом дипломатичного процесу, спрямованого на припинення війни. Крім того, Левіта заявила, що Трамп постійно висловлює розчарування діями обох сторін конфлікту, і Москви, і Києва. Я думаю, що президент досить чітко дав зрозуміти, що він постійно розчаровується в обох сторонах конфлікту цього, і він хоче, щоб ці бойові дії припинилися. Він хоче, щоб війна закінчилася. Ми вважаємо, що у нас є важелі впливу на переговорах щодо укладання мирної угоди, і ми збираємося реконструювати ці важелі, сказала вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.